Посадила в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. В квітнику у мене зріс гордий красень — це нарцис. Діти, я пропоную вам сьогодні розглянути таку гарну квітку нарцис. Це жовтий нарцис, він ранній, а ще бувають білі нарциси з жовтою серединкою. Вони розквітнуть трішки пізніше. На що вам схожа сама квітка? Ось мені, наприклад, вона схожа на зірочку. Листочки цієї квіточки довгі та тоненькі. На відео видно, як бджоли збирають з цих квіток солодкий нектар, який потім перетвориться у смачний та корисний мед.